А зараз надамо слово учням 5 класу, які мають честь називатися чотою імені Юхима Виливчука-Ваврового.
Рівняйсь! Струнко! Чота імені
Юхима Виливчука-Ваврового!
Наш девіз!
Ми усі одна родина, ми єдина Україна!
Наша пісня!
Навкруги лунає спів, ми нащадки козаків, бережемо минулу славу, славу прадідів своїх, бережемо минулу славу, Славу прадідів небес блакить, на горі вогонь горить, наша зірка не згасає, нашу правду не змінить, наша зірка не згасає, нашу правду не змінить. Гей ви, браття, хай ми не багаті, все, що треба, нам дали батьки. Є в нас воля, ще щаслива доля, ми нащадки славних козаків.
Юхим Андрійович Виливчук-Вавровий народився 12 квітня 1890 року в селі Попівці. У 1907 році став вчитися в сільській церковно-парафіяльній школі і також переїхав жити у Київ і почав працювати складачем у друкарні. У 1911 році його твори почали виходити на сторінки журналів «Маяк», «Слово», «Печатне слово», «Сонце». У 1950-53 роках був у засланні в Красноярському краї. Помер в селі Новий Коковів, похований на Новококовському кладовищі.
А зараз ми відвідаємо та покладемо квіти до могили нашого земляка, поета Юхима Виливчука-Ваврового.
Пахне рідне село, пахне рідне село, тишиною лугів, тишиною лугів, і роздоллям небес, і роздоллям небес, і піснями гаїв, і піснями гаїв, і полями, де сонячне світить чоло, і полями.
Наша зірка не згасає, нашу правду не змінить.
І хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село, і хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село, гріє душу село, моє рідне село. Вийшло рідне село на жнива й сінокіс, заспівало село на весіллях дзвінких. По просторах живих вітерцем провело, по просторах живих вітерцем провело. І і цвітом, і прадідом дідом гріє душу село, моє рідне село, і хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село, гріє душу село, моє рідне село.
І село, і рідні люди, і припадаю до землі, цілую вогкі чорні груди, і серце радісно цвіте, з душі спадають вражі пута, і знов дитинство золоте встає, мов казка позабута, встають згадки дитячих літ, як позапорошені картини. Всьому і всім уклін привіт сивоголової дитини, ось гребля, верби, тихий тин, але які родючі зміни. Життя пруткий нестримний плин дарує все нові картини. Іду у гори, де був ліс, іду безмежними полями, і своє серце я поніс, як чашу сповненими дарами. І я дивлюсь, не надивлюсь, неначе вперше придивлюсь. О, краю мій, тобі молюсь, тобі єдиному вклонюсь.
Вони й ось тут, на цвинтарі в селі Новий Кокорів.
Дідом гріє душу село, моє рідне село, гріє душу село, моє рідне село.
У 1992 році був поставлений ось цей скромний нагробний пам'ятник.
Так як заповідав Юхим Андрійович, друзі посадили кущ червоної калини, як символ оберіг.
Зашануймо пам'ять хвилиною мовчання. Прошу учнів 5 класу в знак пам'яті покласти квіти.
Найскладніші життєві колізії, які впали на долю Юхима Ваврового, не збили його з праведного, не стерли любові до отчого краю, рідної землі, довіри у справедливість. Він був закоханий у все прекрасне.
А його поезія – це частка душі народу, вірним сином якого він був усе життя.
Збереглося понад 30 віршів, які писав, будучи на засланні. Писав на клаптиках паперу, на етикетках сірникових коробок, а потім залишав у матрацах, одягах, бо за це йому діставалось від тодішньої влади.
Один з перших його віршів революційного пафосу під назвою «Вогні горять».
Вогні горять у темряві ночі, навколо тиша, люди сплять, не бачать сном налиті очі тих вогників, що миготять. Вогні горять, вставайте, люди, мару сонливу проженіть. Дивіться, ген світати буде, світання, любі, не проспіть. Вогні горять, вставайте, браття, від животіння люд будіть, навкіл розпалюйте багаття, нові світильники світіть. Вогні розвіють ніч похмуру, наближить швидше ясний день, і прийде він, зламає мури у звуках радісних пісень.
Та навіть перебуваючи у таборах, у таких важких умовах, він не втрачає віри у кращі часи. Коли розрівається мла, і він буде на волі, та надія, як маленька іскорка, тримала його морально. Це пише у вірші «О, як нестерпно тяжко жити».
О, як нестерпно тяжко жити, страшний тягар весь час нести, так серце прагне відпочити, а відпочинку не знайти. Не раз доводилося чути. Життя – це радість, може й так, мені в життя влили отрути, вбили його привабний смак, коли б скоріш дістатись краю. Навіки втишить серце біль, останні сили вже втрачаю, плисти, боротись проти хвиль. Я з радістю той час зустріну, хвилину ту, як зір склеплю, і в далеку рідну Україну останній подих свій пошлю.
Чорні думки постійно переслідували поета, часто проходять розпач, туга та сум.
Чогось так сумно, затьмили хмари небосхил, і дощ холодний накрапає, скрізь віє холодом могил. Життя навколо завмирає, десь чути спів, там сльози, сум, і слова радості не чути, ані надій, ні ясних дум, бо те, що є, ніяк забути. Далекий від тих, кого любив, чи ще зустріну їх не знаю. Я ними серце полонив, тобою, рідний любий краю, життя змарноване. І жаль, що раз нам хочеться терпіти, і туга, туга і печаль, неначе зловісна хмара висне. І сумно, сумно.
Поет болісно переживав сцени тодішнього життя. Він закликав боротися український народ проти свавілля та за власні ідеї. Це описує у вірші «Чом».
Народе мій кривний, плем'я ти незряче, гірка твоя доля, а не з нею моя. Не знаю, чи плакать, чи гірко сміятись, о нація хирна, без власних ідей. Чого ти не можеш і світом зрівнятись, і життям зажити таким, як людей? Чого тобі не мила своя рідна хата? Хіба тобі краще комірником жить? Хто ж тебе у світі буде шанувати, як до свого серця в тебе не лежить?
Тяжко було поету поневірятись у засланнях. Були хвилини, коли Юхим Вавровий вже, напевне, втрачав сили боротися. Це відчутно у написанні ним вірша «Про все забув».
Про все забув, на все махнув рукою. Всьому кінець, прощай життя, всі брами вже зачинено за мною. Назад немає вороття, нема, а там десь воля і змагання. Хвилі дум у берег б'ють, а тут притишене зітхання, і навіть плакать не дають.
Ні, не забув. Та надія вернутись на рідну землю жевріла, тримала його морально. Свої думки й тривоги, біль і тугу поет адресував своїй рідній землі. Про це пише у вірші «Привіт вам, гори».
Привіт вам, гори Крем'янецькі, в короні замкових руїн, нові яреми вишневецькі, не обернули вас у тлін, що вам голів не постинали, не постогнали на палі і в табори вас не загнали, нові едеми на землі. <clears throat> Щасливі ви, що вас минула ця чаша гіркого питва, і ви не бачили й не чули, які там творяться дива. Ліси вам сталі насторожі, і волю, й честь вам зберегли. А то де б ви були? А так хоч голі та на волі, а воля скарб за всі скарби. Гуляй, свищи, як вітер в полі. Ми не раби, ми не раби. Змагатись з вами то не жарти, і не містити вас в тюрму. Собак таких нема, ні варти. Спровадити на Колиму нема і не було, і не буде. А той, хто думає, що є, у ваші міцні скелі груди і носа, і лоба розіб'є. Привіт вам, гордо величаві, краса волинської землі. Пливе у вічність ваша слава, як в дальнє море кораблі.
Він писав: кожна людина повинна знати, пам'ятати, хто вона і що воно. Повинна пізнавати самого себе.
Це вселюдський закон життя. І мені хочеться, і дуже було б приємно, щоб мої діти рідні по своїй свідомості стояли вище проти підсталої несвідомої увительщини, щоб я міг гордитися своїми рідними. Життя якраз і підказує, що соромно і ганебно відмовитися від своєї мови, своєї культури, не мати своєї національної гордості.
Тож пам'ятаймо ім'я нашого земляка, нашого поета Юхима Андрійовича Виливчука-Ваврового. Скромною пам'яткою у вінок шани поета був вихід збірки творів «Наче скошений цвіт».
Пахне рідне село, пахне рідне село, тишиною лугів, тишиною лугів, і роздоллям небес, і роздоллям небес, і піснями гаїв, і піснями гаїв, і полями, де сонячне світить чоло, і полями, де сонячне світить чоло, і хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село, і хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село, гріє душу село, моє рідне село.